В каких числах может быть обмен? Покажите нам. Ну, он должен быть, обмен должен быть. Причем король пиковый еще падает. Я думаю, что кто-то будет важный очень в обмене. Король пиковый. Командир какой-то, не знаю, тут такой. Э, ну, когда это может быть примерно по числам, по датам. А до конца. После обстрела. Туз пиковый после обстрела большого. После большого обстрела. Соответственно, это может быть до конца месяца, да? Да. Я думаю, что это может быть в числах двадцать восьмых, двадцать девятых, вот там. Перед началом ноября.
Як для гарних новин, то підтримка йде. І тут і фінансова, і не тільки фінансова. Карти то випали рицарі мечів, це все, що зв'язано, може бути, з зброєю. А дев'ятка пентаклі – це іменно фінансова підтримка. Що тут і що тут вона випала. По поводу фінансової підтримки от багатьох країн, іде десятка кубків, така велика сім'я, багато людей, багато країн буде е, давати нам якусь підтримку фінансову. А що то, а що зброя? Зброя. Тут так цікаво показує, ну це хто? Чомусь у нас, не може, не знаю, може не можна такого говорити. Добре, не буду говорити країну, тому що прям показують чомусь це і не Америка, не Європа. Ну, ладно. Е, підтримка, ну, ну, допомога по зброї нам. От наших якихось союзників.
Поки вони випадають, і дивимося листопад. У нас дуже насичений листопад. Він прям якийсь занадто насиченим випадає. Не знаю, чи то добре, чи то погано, чи сподіватися, щоб він таким і був, чи не сподіватися, але це те, що я кажу всюди, і у тебе на каналі, у себе, і там, де я ще лажу по каналам, я всюди кажу про те, що ми ще, давай так, і ще не просрали. Якщо просремо, я скажу. Поки на листопад все ще випадає якісь поновлення, потенційні можливості, якісь ще перемовні штуки. Ну, така от історія, ще вона, вона випадає на листопад. От десь, ну, листопад, там грудень трохи чіпляє, але більше листопад.
Угу.
Налякати Китай. Налякати Китай. І буде віддзеркалення насправді. Тобто Китай зробить якийсь фінт проти, проти режиму Кремля. І все. Без пожинання плодів потім буде якась домовленість або відтермінування, або домовленість компромісного рішення. Тобто вони між собою домов... домовляться. Вони між собою домовляться.
А що Росія?
От-от-от.
А Росія? Папа. Імператор перевернутий. Буде казати, що нас надулі.
Да, по Ієрофанту це людина, дійсно, яка може зібрати е, навколо себе, да, як трьохсторо- тро- трьохстороннє підписання чогось. От десь під, під його поглядом може бути щось підписано по колесу фортуни. Ну, знову ж таки, його цікавлять якісь землі, території, якісь угоди, е, повернення чогось втраченого. Я навіть покажу, кому цікаво, тут п'ятірка кубків, да, те, що було втрачено колись, м, землі, території, щось повернути, ну, хоча б свою дотичність. Але, да, про перемовини.
Про Крим йдеться.
Ну, скоріш за все, що да. Та коли же ж виходило, що Крим він не буде виключно український, да, що там якось вони.
Ну, він під протекторатом чиїмось якийсь час буде, да, у багатьох показував.
Да, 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 да. І от, ма- мабуть, про це карти і говорять.